Ісус прийшов у наш світ, пролив свою кров, щоб ми очистилися і освітилися Його кров'ю. Тому що тільки святість може наблизити до Бога, тільки святість допоможе почути Його і зрозуміти Його. І йдучи на небо, Ісус залишив після себе послідовників, своїх учнів, дав Духа Святого на кожного з них. І той, хто слухає їх, то Він дає владу кожному бути дітьми Божими. А якщо ми є діти Його, то ми сім'я, яка є церква. А церква – це ковчег Бога живого, де якір є Ісус Христос. Такий величезний корабель не зможе похитнути нічого, ні вітер, ні шторм, ні будь-яка інша стихія, яка б могла б утискнувати людей Божих. Тому що наш якір має понадприродну силу, силу Бога Творця всього Всесвіту. І хто перебуває в цьому кораблі порятунку, той перебуває у мирі та спокої від усіх мирських гріховних справ, які заважали наблизитися до Бога. Амінь.